Минув місяць з дня обшуків у чернівецького політолога Михайла Шморгуна. Однак й досі справа не зрушила з мертвої точки. Волонтери та журналісти переконані, звинувачення у написанні проросійських коментарів відомого експерта є розправою за критику влади. Більше подробиць дивіться далі.
13 січня в помешканні буковинського політолога Михайла Шморгуна були проведені обшуки. Відомого експерта звинувачують у написанні проросійських коментарів у мережі ВКонтакті. Минув місяць, однак жодних зрушень у справі досі немає, розповідає Михайло.
Пройшов місяць з того моменту, коли в мене відбулися обшуки в приміщенні за рішенням суду. З того моменту мені Служба безпеки не пред'явила підозру. Власне, вони підвісили мене, я знаходжусь в підвішеній ситуації, і я не можу провести свій законний захист в законний спосіб.
Експерта та учасника Євромайдану, відомого своєю проукраїнською позицією, звинувачують у написанні коментарів на підтримку Росії із закликами окупувати Буковину. Політолог переконаний, візит правоохоронців був замовний.
Власне, я вважаю, що це є замовлення місцевих деяких тут хлопців, яких я критикував, і частини правоохоронців, які просто не подобається, що їх хтось критикує. Тому така от ситуація, вона мені дуже не подобається, тому що це є якби важка ситуація індивідуально для мене, для моєї родини, для моїх друзів.
Журналістка Світлана Ісаченко вважає дії силовиків помстою за те, що Михайло Шморгун гучно викриває зловживання і корупцію в місцевій владі.
З самого початку ми, друзі і колеги Шморгуна, були переконані, що висунуті йому обвинувачення ґрунтуються на якійсь, ну, скажімо так, прикрій помилці правоохоронних структур. Це може бути помилка фактична або помилка в тому, що от не треба силовикам іти на поводу тих, хто зараз при владі і хто готовий будь-яким способом розправитися з неугодними медійниками, які їх критикують, причому критикують правдиво.
На думку депутатки Чернівецької обласної ради Ольги Кобевко, дії Служби безпеки є незрозумілими, адже минув місяць, а підстави для обшуків у політолога так і не оприлюднили.
Я не знаю, для чого це зроблено, але для мене є незрозумілим, чому до сих пір немає ніякої інформації, бо це було давно. Але ще найбільш незрозумілим стає такі речі, які зараз відбуваються в Чернівецькій області, коли ми бачимо, що попи Московського патріархату очолюють якісь служби, при тому, що правоохоронні органи давали інформацію про обшуки і те, що було підтвердження, що ці люди працювали на Росію.
Ольга Кобевко зауважує, факти таких гучних справ обов'язково повинні бути відкритими для суспільства.
Просто хотілося б мати якесь розуміння. Це повинно бути все відкрито у зв'язку з тим, що ми зараз маємо велику кров на нашій землі, і ця кров приносить саме такі Якісь зрадники, яких виявляють правоохоронні органи, вони дуже часто не називають ні імен, показують якісь факти там закритими обличчями. Тому, якщо є такі справи, вони повинні бути зразу ж оприлюднені фактами, для того, щоб не було ніякого сумніву, тому що зараз найбільша довіра – це до правоохоронних органів і до ЗСУ. І ми би не хотіли втратити цю довіру.
На думку Михайла Шморгуна, у цій ситуації для правоохоронних органів є лише два варіанти.
Далі вони, якщо вони мають честь і гідність, вони просто закривають справу через відсутність факту злочину, повертають мені техніку і з осадочком, але ця справа закінчується. А якщо вони хочуть шукати того, чого нема, то їм прийдеться зробити фокус наряду з Ісусом Христом і зробити то, чого не існує в природі.
Однак журналістка Світлана Ісаченко переконана, фінал цієї історії очевидний.
Я розумію, як не просто зараз СБУ визнати помилковість своїх дій стосовно Михайла. І водночас, знаючи Шморгуна, давно з ним товаришуючи, я собі уявляю, яку він розгорне діяльність, коли цю справу нарешті закриють за відсутності доказової бази.
Нагадаємо, Михайло Шморгун є одним із засновників руху «Чесно» на Буковині. Він активний учасник Євромайдану, відомий публікацією розслідувань і викривальних матеріалів проти партії регіонів. Михайло Шморгун також став ініціатором відкликання депутатів забороненої проросійської партії ОПЗЖ в місцевих радах. Останнім часом політолог опублікував викривальні тексти проти буковинських посадовців та гостро критикував дії чернівецької влади. Тепер йому загрожує ув'язнення. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.